Шостий Г клас вшановує і пам'ятає тридцять другий — тридцять третій роки. Затягнуте в журбу й страх село, як тіні люди де-не-де блукають, а розкошує лиш криваве зло, останнє з рук тремтячих вириває.
Вшановую, об'єдную, пам'ятаю. Я адресую цей колосок місту Луганськ.
Об'єдную, вшановую, пам'ятаю. Я даю цей колосок Полтаві.
Об'єдную, вшановую, і я даю цей колосок Чернігову і Вінниці.
Пам'ятаю, об'єдную, я даю цей колосок місту Ужгород.
Пам'ятаю, об'єдную, шаную. Я даю ці два колоски місту Одеса та Херсону.
Пам'ятаю, об'єдную і вшановую. Я присвячую ці два колоска містам Кіровоград та Чернівці.
Пам'ятаємо, вшановуємо. Я адресую свої колоски Львову і Луцьку.
Пам'ятаємо, вшановуємо. Я адресую свої колоски Житомиру та Хмельницькому.
Я пам'ятаю, вшановую і адресую свій колосок місту Миколаєву і Запоріжжю.
Пам'ятаємо, вшановуємо, я присвячую свої колоски місту Харків і Полтаву.
Я вшановую і пам'ятаю, я адресую свій колосок місту Донецьк і Дніпропетровськ.
Пам'ятаю, вшановую та адресую ці два колосочку місту Дніпропетровськ і Київ. Пам'ятаю, вшановую, я адресую ці колоски місту Львов і Кіровоград.
Пам'ятаю, вшановую, я віддаю свої колоски місту Суми та Рівне.
Пам'ятаємо, вшановуємо, об'єднуємо. Я адресую свій колосок нашій автономній республіці Крим.
Вшановуємо, об'єднуємо, пам'ятаємо.
Живі не забудуть, мертві не простять.